Відбулася третя зустріч в межах роботи платформи «Діалог влади та бізнесу». Онлайн-зустріч зібрала майже 200 підприємців регіону. Тема діалогу – бронювання працівників та співпраця з ТЦК та СП.
Було зазначено, що при обласній військовій адміністрації створена постійно діюча комісія з питань визначення підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, критично важливими для сфери економіки і як наслідок можливості бронювання працівників 50% від числа військовозобов'язаних осіб на підприємстві. Економіка і допомога Збройним силам надзвичайно важлива в цей складний для нашої країни час.
Із представниками обласного ТЦК та СП учасники говорили про оновлення даних підприємств, процедуру бронювання аграріїв і водіїв шкільних автобусів, мобілізацію вузькопрофільних для підприємств спеціалістів. Зокрема, підприємці отримали роз'яснення критеріїв визнання підприємств критичними.
Вони актуальні і необхідні сьогодні, тому що багато питань приділяється це нашій економіці, зокрема бронюванню військовозобов'язаних. Сьогодні ми обговорили основні ті принципи бронювання, які сьогодні є в нас проблематичними, та процедура, яка необхідна для бронювання, ті, будемо казати, такі питання виникають та ситуації, які турбують самих бізнесу і самих тих керівників підприємств. Ми пояснили, розказали всім присутнім, як бути, як діяти, що робити в подальшому.
Представник місцевого бізнесу підприємець Василь Волошинівський вважає, що комунікація з владою полегшує роботу. Одразу можна почути відповідь на питання, що цікавить.
Надзвичайно важливо, що і влада, і ТЦК самі ініціюють ці зустрічі з бізнесом, тому що зараз одним з основних взагалі питань, які стоять на порядку денному у бізнесу, це комунікація із ТЦК, тому що це питання людей. Це зараз найголовніше питання у левової частини бізнесу.
Такі відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками влади та профільних служб відбуватимуться щотижня.